Ми зараз можемо сказати, якщо ми розібрали прильот ракети «Калібр», ми відразу можемо сказати, коли вона виготовлена, яким заводом вона виготовлена, які в ній є компоненти іноземні, коли вони були виготовлені і як вони приїхали в Росію на відповідний завод. Це все зараз розкладається досить просто і досить швидко.
Ну, на молекули.
Ці всі ланцюжки постачання, далі ця інформація доводиться до відповідних органів, в основному партнерських країн. І там вони відпрацьовуються. І далі починається цей law enforcement, тобто застосування закону з їхньої сторони. Для того, щоб цей закон застосовувати, спочатку треба було накласти всі відповідні необхідні заборони, обмеження санкційні. Це вже зроблено. Тепер питання, по суті, залишається лише в забезпеченні дотримання цих заборон. І над чим партнери активно працюють. Я думаю, що за останніх місяців 6 відбулися перші такі гучні кейси в Німеччині, в Нідерландах, в США, а саме по викриттю ланцюгів постачання і про застосування заходів кримінально-правового впливу. Ми вже бачимо торгівельні баланси, дату з інформацію з митниць по імпорту до Російської Федерації, а відповідно по експорту з країн за попередній рік. І ми бачимо, що за останні 4-5 місяців почало нарешті все знижуватись. Тобто ми вже зараз можемо твердо сказати, що точно санкції мають ефект в плані зниження кількості надходження мікроелектроніки та інших цінних компонентів до Російської Федерації.